2013 рік. Бельгія. На подіумі переможці автоперегонів Формули 1. По всьому світу мільйони очей прикипіли до телеекранів, як раптом. Просто перед телекамерами нізвідки виринає плакат «Врятуйте Арктику» проти нафтовидобувної компанії Shell, головного спонсора перегонів. Грандіозний скандал. І не менш грандіозний успіх для Greenpeace, адже учасниками перформансу стали мільйони глядачів. Арктика – край криги і нелюдської погоди. Але це не безживна пустеля. В холодних арктичних водах відгодовуються для шлюбного сезону найрідкісніші кити – фінвали, молодші і такі ж невловимі родичі синіх китів. А ще західні сірі кити, колись господарі холодних північних вод. Їх вважали вимерлими аж до середини 70-х, аж раптом запримітили останню зграю. Вчені слідкують за кожним рухом рідкісних істот, а кити не припиняють вражати. Самиця західного сірого кита Варвара шокувала дослідників, коли пропливла за одну мандрівку 22 тисячі кілометрів. Це абсолютний рекорд для ссавців. Ймовірно, саме такі тривалі запливи врятували їх від повного винищення. Піратам та вченим вдалося врятувати сірих китів від китобоїв. Але тепер їхній рідний океан отруює чорне золото. Арктичні води і крига приховують чверть усіх запасів нафти на планеті.
Сама страшна небезпека видобутку нафти, де би то не було, це аварії, які можуть статися під час видобутку.
У середині 90-х активісти Greenpeace захопили закинуту бурову платформу компанії Shell. Корпорація хотіла затопити залізо, що відслужило, біля геть вичерпаних надр.
Тоді Грінпіс організувала масовий бойкот їхніх заправок. А кілька активістів примудрилися навіть вибратися на саму платформу і розгорнути плакати.
В 1989 році там була аварія, яка сталася на танкері, який сів на мілину. І скільки років вже пройшло, а наслідки цієї екологічної катастрофи, вони досі відчуваються у берегів Аляски і в цих акваторіях.
Під тиском протестувальників Shell здалася і розібрала платформу як належить. Нафтова платформа Приразломная, розташована у Печерському морі, єдина російська бурова на арктичному шельфі. Приразломная завбільшки як два футбольних поля, розрахована на життя 200 людей в умовах примхливого арктичного клімату. Принаймні так запевняють у російському уряді. Мовляв, долі платформи Кольська, яка не витримала шторму і потонула, Приразломная не повторить. Арктичні бурі, хуртовини, ураганні вітри та хвилі заввишки з чотирьохповерхівку – тут буденне явище. Буріння арктичного шельфу не припиняється ні на мить. Щотижня до Приразломної підходять танкери, щоб доправити 100 тисяч тонн нафти на материк.
Якщо буде аварія, то буде дуже складно ліквідувати наслідки через лід. І із-за того, що вода дуже холодна, нафта буде розкладатися довше.
У 2012-му активісти Greenpeace вирішили зірвати початок буріння на Приразломній. Адже виявилося, що Приразломная – це насправді застаріла норвезька платформа. Її продали росіянам після закінчення строку експлуатації, а ті помістили її у ще більш суворі умови і назвали флагманом російської промисловості. Активісти із різних країн піднялися по канатах на один із бортів платформи, щоб установити там плакати. Там їх уже чекали озброєні спецпризначенці.
Ні, будь ласка, будь ласка, без зброї, будь ласка.
Російські прикордонники і ФСБ схопили активістів, захопили їхній корабель, звинуватили у тероризмі і піратстві, а на додачу у контрабанді наркотиків. І кинули за грати. Усе це за спробу розгорнути кілька плакатів.
Підозрюється у здійсненні тяжкого злочину, за який передбачене позбавлення волі на термін від 10 до 15 років.
На те, щоб довести, що активісти не захоплювали бурову і не є терористами, знадобилося 2 роки.
Після цієї історії охочих протестувати проти добування нафти на застарілій платформі, з якої просто відвалюються частини, суттєво поменшало. Небезпека ж зростає із кожним видобутим барелем нафти. Кожен наступний рік у Арктиці дедалі спекотніший. Крига і вічна мерзлота тануть, вивільняючи в атмосферу метан і вуглекислий газ, які сприяють ще більшому нагріванню планети.